Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо 8 автомобілів, які купили для наших підписників, для наших замовників. Це перші два автомобіля Volkswagen e-Golf, 36 кВт батарейка. Автомобілі були або на огляді, або на сайті. Сайт, посилання з автомобілями, цінами залишаю завжди в описі відео. Хто не може знайти сайт, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Обов'язково вам скину. Хочете приїхати, поможу підібрати, купити автомобіль. Всі автомобілі з аукціонів Нідерландів. Автомобілі в гарних комплектаціях з чесними пробігами. Два гольфа, це йдуть на Full LED стопах, Digital табло. Дані автомобілі були на огляді. Opel Ampera, голубенький металік, електрик, 64 кВт батарейка, комплектація Executive Line. Тобто навіть по дисках можете вже знати, що це йде максимальна комплектація, тому що в бізнес комплектації, бізнес амперка йдуть срібні, просто срібні без чорних вставочок. Таку амперу ми купили і відправляємо до України. Наступний автомобіль — це Hyundai Kona, 64 кВт батарейка, преміум комплектація. Даний автомобіль на таких модних дисках, шпилючка, такі більш сучасніші дизайнерські диски, колір графітовий, автомобіль в преміум комплектації, шкіряний салон, підігрів сидінь, обдув сидінь, велика навігація, камера, максимальна комплектація преміум. І наступних три автомобілі — це любимі нами Kia e-Niro, є 19-го року, є 20-го року. Такі автомобілі кожного тижня відправляємо до України для наших підписників, для наших замовників. 64 кВт батарейка, Executive Line комплектація, автомобілі з чесними пробігами. Перший автомобіль темно-синій металік, є 90 тисяч чесного пробігу, максимальна комплектація Executive Line.
Так. Наступних два біленьких автомобілі. Це 20-й рік, також максимальна навігація, безключовий доступ, датчики сліпих зон, JBL музика, велика навігація, два ключики. Такі автомобілі, як потрібно. 102 тисячі пробігу. Наступний автомобіль так само Kia Niro, 20 рік. Безключовий доступ, сліпі зони, максимальна комплектація, 91 тисяча чесного перевіреного пробігу. <clears throat> І восьмий автомобіль це в нас Hyundai Ioniq. Максимальній комплектації, автомобільчик в збереженому стані, стан автомобіля наближений до нового автомобіля. Голубенький металік. Даний автомобіль був у нас на огляді. Максимальна комплектація, лише немає панорами. А так стан нового автомобіля без перебільшення. Від даного автомобіля можна підключати живлення для будинку. Тобто будинок можна живити від даного автомобільчика. Коли є електроенергія, заряджаємо автомобіль. Коли немає, підключаємо до нього будинок. Такі автомобілі бувають, такі автомобілі можемо купити на аукціоні. Будь-який автомобіль, чи це дизельний, чи бензиновий, чи вантажний фургон. Купуємо, доставляємо в Україну, по Україні повністю все під ключ. Зараз наш автовоз готується до завантаження. Завантажуємо і відправляємо до України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть, звичайно, лише позитивні коментарі. Діліться відео з друзями, кому потрібно автомобілі з чесним пробігом перевірені. На все добре, до нових відео.